Ігор Крижановський розповідає, створити «Мий Дніпро» надихнув досвід інших міст.
Естетика не може працювати, коли воно брудне. І забруднення будь-яке, будь то фарба, будь то застарілі об'яви, реклама, бомбінг, тегінг, не має значення.
Хімічні засоби, які використовують, екологічні, розповідає Максим Гольдін, волонтер громадської організації «Мий Дніпро».
Автономна на дизельному пальному. В неї тиск 200 бар, в неї є підігрів води до 80 градусів по Цельсію. Далі ви бачите <laughs> ціла купа хімічних засобів, які ми випробували, які ми цей час тестували на фасадах. Суть її роботи – підірвати фарбу з фасаду. Далі, в той час, коли вона відійшла, ми її змиваємо.
За словами Ігоря Крижановського, вимити один квадратний метр стіни коштує від 80 до 100 гривень. Це враховуючи пальне для генератора та хімічні засоби.
Це наша позиція. Якщо це от як це графіті, або це тегінг, або це... Ми не знищуємо його. Ми змінюємо його агрегатний стан. Ми це змиваємо зі стіни, і у нас виходить класне відео арт і чиста стіна. До речі, всі ролики зроблені під музику місцевих команд.
Зараз «Мий Дніпро» збирає адреси, де потрібна їхня допомога. За словами Ігоря, вже є черга на очищення будівель, тож шукають волонтерів, які б могли долучитися до справи. Олена Ростовцева, Павло Черненко. Новини на Суспільному Дніпро.